Добрий день, хлопчики й дівчатка! Рада вас усіх вітати! Нагадайте мені, будь ласка, назву країни, в якій ми живемо. А яка мова є рідною для нашого народу? Діти, послухайте вірш, який написала українська поетеса Євгенія Лещук «Рідна мова». Пішов я до лісу ягідки збирати, зашуміло буйне віття та й стало питати. Ой, скажи но, хлопче, питала діброва, яка тобі найгарніша в цілім світі мова? Усі мови гарні, усі хочу знати, та найкраща в світі мова, що говорить тато. Пішов я у поле кукіль виривати, зашуміли колосочки та й стали питати. Ой, скажи нам, хлопче, юний чорнобровий, яка тобі найгарніша в цілім світі мова? Усі мови гарні, підросту, навчуся, та найкраща в світі мова моєї матусі. Вона серцю люба, вона серцю близька, буде піснею моєю мова українська. Малята, дайте відповідь на запитання. Про що питало хлопця буйне віття? Що хлопчик відповів? А про що питали колоски? А як ви думаєте, яка найкраща в світі мова?